Здрасте.
Добрий день.
Бачив ваше відео в TikTok і робив вдома уборку, і зібрав трошки такого матеріалу для вас.
Пішли.
Перегля... Переглянете.
Прикольно, ось глянь. Пішли передивимося, що тут за матеріали. Звісно, передивимося, ми ж для того і працюємо.
Добре, добре. І для мене це цікаво теж буде. А ось такої біди вам зібрав. Перегляньте.
Нормально. Щас подивимося. Вимикачі якісь, да, коробки, я так розумію.
Угу, ну да.
Ви знаєте, що якщо їх розібрати, да, буде там технічне срібло, але нема можливості, да?
Ну, серебро, да? Можливо, будь. Ага.
Ну, дивіться, можемо купити в такому виді.
Ну, такої можливості немає. Угу.
Можемо купити самі контакти не розпаяні і можемо купити вже контакти готові.
Ага.
Це ніякого значення немає, як вам зручно, так ви і здаєте.
Я, ро- я розумію.
Це ось якийсь кусок свинця.
Угу.
Свинця? Не хвилюйтесь, зараз перевіримо, ви ж звернулись куди треба.
Ага, добре.
Латунь, тільки ця латунь незвичайна, це латунь іде як кругляк, воно дорожче коштує.
Дорожче даже, да? О.
Угу. Трошки буде вам цікавіше.
Хорошо.
Ну і тут якийсь вузлик. Ці вузлики капець люблю.
Та ну да, все, що попадало, все збирав. І тут переглянути.
Давай подивимося, що тут за вузлик. Ви хоч дивились, що воно железяка якась чи що?
Та ну все, все, що попадало під руки, все я туди все збирав, все кидав, а тут переглянути вже.
О, глянь. Де які железяки? Знаєш, що це за железяки?
Ну, мо- мо- можливо, щось і хороше, ну, подивитися, переглянути.
Конечно, хороше. Такі железяки на сьогоднішній день тисяча вісімсот гривень кілограм коштують.
Ну, ну, на- непогану уборку зробив.
<laughs> Здивовані?
Я завжди, да, да, здивований, звісно. При, при, приємно, причому здивований.
Диви. Бачиш, побите, все нормально. Лом побідіта називається штука, або твердого сплава, да?
Ага, о. О, добро.
Тобто вольфрамово-кобальтовий сплав. І ціна дуже класна, як на мене, на сьогоднішній день.
Угу, угу. Ну, не, непогано так.
Тут, в принципі, все зрозуміло, да, за цими матеріалами, вимикачами і оцим.
Ага.
Ну, а це, звичайно, тут просто колір такий у вас якийсь цікавенький.
Угу.
Зараз зробимо аналіз і подивимося. Я думаю, що це також буде приємно здивовані.
Угу.
Да. Да, а ще більше приємно здивований я.
Щось хороше?
Та ну як хороше. Бабіт вісімдесят третій. Тільки суть питання, що він не гостовий, поняв?
А, а, я понял.
Бо свинця дуже багато, але доволі таки цінна штука.
Угу, угу.
Можемо підчистити. Можемо підчистити. Бо може бути оксидна плівка.
А, і ще раз.
Да, оксидна плівка, можемо перевіримо ще раз.
Угу.
Да, от бачиш. Трішки ситуація улучшилась, але свинця дуже багато все одно.
Дуже багато, так? Да?
Да.
Угу.
Але доволі таки цінний метал. Я думаю, ви правильно звернулися.
Я, за, я, я, за, я, я задоволений.
Да? Ну все, відмінно. Я думаю, що ми зустрінемося ще з вами. Ви ж в гаражі не останню приборку робили.
Добро, да. По, побільше таких уборок, да, і приносять до вас.
Ну, сьогодні яскраво. Вчора з кранами скромненько, а сьогодні прям яскраво.
Да, добре, да. Ні, ну, я, я, задо- я задоволений, я дуже задоволений.
Ну, зараз все, зараз все переважимо, зробимо. І дивіться, якщо у вас є такі або подібні матеріали, і ви прибираєте в себе в гаражі, пакуйте, привозьте, приносьте, все обов'язково перевіримо і зробимо.
Да.